Ти мій останній пізнаний до краю нещадний біль. Мене ти владно стис, як в духові палав я, так палаю тепер в тобі. Протививсь довго хмиз вогню, яким палахкотиш противно, та ось в тобі й з тобою я горю. На муки пекла обернув ти гнівно оцю сумирну схованку мою. Я майбуття позбавлений і чистий, на вогнище страшних страждань зійшов. Нічого ні прибрати, ні посісти, в своєму серці сили не знайшов. Хіба це я ось тут ось догоряє, вже спогадів не збуджує чуття. Життя, життя, по той бік всебуття, я в полум'ї. Ніхто мене не знає, це зречення. Це не таке, як хворість дитячих літ, відсрочка. Привід стати ще більшим, все шепоче і зве кудись. Не встрянь же в те, чим тішився колись.